Чи може словесна перемога Портнікова над Фейгіном та Латиніною бути одночасно поразкою українського світогляду? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу розставити дуже важливі україноцентричні акценти. Одні з найважливіших для того, щоб ми таки нарешті змогли побудувати Україну майбутнього. Декілька моїх друзів, незалежно один від одного, причому ці друзі є такими регіональними насправді лідерами і достатньо мислячими людьми, вони дуже захоплено висловилися з приводу того, як Портніков розбив насправді словесно Латиніну і Фейгіна, в першу чергу, власне, Латиніну в їх спільному ефірі. Розбив в контексті аналізу історії України, історію Росії чи Московської імперії, чи ще чогось, розставивши такі влучні слова там про п'яну мачуху, як Росія – це п'яна мачуха, а ніякої спорідненості немає, ще багато-багато всякого насправді. Зважаючи на те, що ця передача їхня викликала такий певний резонанс, я змушений був її переглянути. І переглянув її майже повністю. Я не люблю жодного з цих авторів, категорично я їх, в принципі, не сприймаю, але і поясню чому, тому що світоглядно я стою на абсолютно інших позиціях, і їхні позиції є ворожими до наших, до україноцентричних. І тому я їх не можу дивитися. Але в цьому аспекті я мусив це переглянути. Я можу сказати, що фактично, по суті, я став свідком, і дуже велика кількість, сотні тисяч людей, стали свідками майстер-класу з хуцпи. Хуцпа – це така особливо цинічна брехня. От знаєте, там приклад хуцпи показують, що коли, наприклад, там, судять чоловіка, який вбив своїх старших батьків, і чоловік просить про те, щоб йому там пом'якшили вирок, на підставі чого? На підставі того, що я сирота. Оце класичний приклад того, як описують, що таке хуцпа. Це особливо тонка, цинічна, така надзвичайно нахабна брехня. Фактично, що ми маємо на рівні саме українського світогляду? Світогляд середньостатистичного українця розривається між двома ворожими світоглядами. Перший ворожий світогляд – це світогляд так званого «русского міра». Цікаво, що представниками в цій полеміці, де Фейгін, Латиніна і Портніков, представниками світогляду «русского міра» виступали Фейгін і Латиніна. Це дуже цікаво. А представниками нібито українського світогляду виступляв Портніков. Вам не здається тут щось абсурдне, щось не те? Ну якось воно мало би бути не так. Чому про нас говорять не представники наші, які ні духовно, ні генетично з нами не споріднені? Це ж якось ненормально. Ну, але вертаємось, власне, до того.
Оцей світогляд русского міра, який пропагує Путін, який правильніше називати, і я завжди називаю його московським міром, він абсолютно очевидно є ворожим до українців. Його нав'язали частині українців, частині генетичних українців. Чому його нав'язали? Та тому, що цей світогляд московського міра, він паразитує на наших традиційних цінностях. На тому, що глибинно, на рівні архетипів, на рівні тисяч років для українців є нормальним, на тому, як жили наші предки впродовж багатьох-багатьох тисяч років, напевно, ще з трипільської цивілізації це все в нас формувалося, вони паразитують на цих цінностях. Від того, я підкреслюю, цінності не перестають бути цінностями. І від того, що вони є нашими ворогами, ворогами очевидними, ворогами екзистенційними. Що означає екзистенційний? Такий, який несе загрозу самому нашому існуванню. Від того не все сказане ними є брехнею. Це треба також розуміти. Цінності не перестають бути цінностями, навіть якщо на них паразитують такі виродки, як там Путін, Дугін і компанія. Це треба усвідомлювати. Але з другого боку є не менш ворожий світогляд. І насправді в перспективі розвитку там 3-4 десятків років, хто знає, які катастрофічні результати він принесе до нас. Це світогляд так званого вільного суспільства там, і так далі. Open Source Society і так далі. Оці всі моменти, причому, чому я зупинився тут? Тому що я навіть не знаю, яким терміном можна описати повністю ту всю гримучу суміш, яку на нас зараз виливають. Тому що там є елементи традиційного відкритого суспільства, так званого. Там є елементи пропаганди антицінностей з розряду ЛГБТ, БЛМ, Child Free і так далі. Водночас там є величезна кількість елементів неомарксизму, що є знову ж таки споріднене з Радянським Союзом. Знову ж таки, прочитайте маніфест Комуністичної партії, маніфест Маркса Енгельса в частині про сім'ю і співставте його з так званими західними цінностями, з толерантністю до ЛГБТ і так далі. В цьому ж контексті хочеться згадати в цілому культурну революцію, так звану, Франкфуртську школу, ще багато-багато різних моментів. Ну це все, я не знаю, як поки що це все втиснути в один термін, але оцей весь збірний образ – це оцей другий ворожий світогляд, який українцям нав'язують. Святе місце порожнім не буває. Наша психіка, психіка кожної людини влаштована так, що у нас повинен сформуватися якийсь певний світогляд, причому одна з основних властивостей психіки – це зберігати, оберігати людину від світоглядної кризи.
Через те усталені якісь стереотипи дуже важко ламаються. Сама психіка чинить супротив. Світоглядна криза – це дуже важке питання. Через те значна частина прогресу, який відбувається в нас в житті, відбувається через біль, через якусь катастрофу. Через те для багатьох, наприклад, усвідомлення того, що Кремль для нас – це екзистенційний ворог, відбулося вже аж після 2022-го, хоча війна йшла з 2014-го. Тому що біль, масштаби крові і так далі, все збільшилось. Оті всі злочини, Буча, Ірпінь, Гостомель, Ізюм і так далі, і так далі. Це все відбувалося якраз через те, що на рівні психіки були усталені певні стереотипи. І отут є момент, що коли зносять один світогляд і кажуть, що він ворожий, на його місце нам зразу хочуть вставити абсолютно інший ворожий світогляд. В рамках того іншого ворожого світогляду відбувається розграбування України під виглядом економічних реформ, прихватизації, розпродаж української землі і надр, а фактично викрадення політико-економічним способом. Це все відбувається в рамках так званого вільного ринку, який є елементом того другого світогляду, і ще багато-багато іншої категорично ворожої для українців дурні. Що дуже важливо, в рамках цього другого світогляду, носієм якого є Портніков, це дуже важливо, саме тому я про це так багато говорю. В рамках цього другого світогляду повинна відбутися, вони так вважають, повна ліквідація національних держав в усьому світі. Повна ліквідація національних держав. Вони про це так прямо не говорять, але той, хто глибше, хоча б трошечки глибше досліджував це питання, той розуміє, що вони працюють саме на ліквідацію національних держав, на тотальне розчинення народів, на зникнення насправді культур як таких, от таких, які відрізняють одні народи від інших, на розмиття, на космополітизм, на тотальне змішування. Тих, хто сильніший, тих треба розбавити, мігрантів туди направити, ще когось, ще когось. Тобто інструментів насправді є дуже-дуже багато. А які кінцеві результати? А що вродить? Побачите, які будуть жнива. Знаєте, оце куди ведуть і куди веде цей світогляд, воно насправді є не менш вороже. І отут є момент, що в боротьбі оцих всіх наших зовнішніх ворогів нам в якийсь спосіб треба зберегти себе. Треба згуртуватися, сформуватися як організована група, тому що, зрештою, держава – це в першу чергу організація. І Україна має бути вищою формою організації українського народу. Такі, як Портников, це надзвичайно талановиті, високоінтелектуальні люди, які дуже тонко маніпулюють і стоять на таких глибоких антиукраїнських позиціях.
Причому той, хто переглянув цей ефір, де Портніков дійсно він словесно переграв, і це дуже добре, що він саме московські наративи переграв, озвучені там Латиніною, Фейгіном, Портніков говорить про питання української ідентифікації, самоідентифікації, стоячи на світоглядній парадигмі, яка вважає, що національні держави підлягають всі повній ліквідації. Ви уявляєте, який це тонкий рівень хуцпи, такої цинічної брехні? Це от коли ці речі відчуваєш, але проблема, знаєте, в чому полягає? Що для того, щоб передати оте все, що я, наприклад, зараз стараюся передати іншим людям, треба, щоб люди самі мали певну базу, хотіли працювати над собою, досліджувати, мислити, задавати собі різні запитання. А чому саме так? А які першоджерела, а які витоки? А якщо людина цього не робить, якщо людина цієї бази не має, то в нас є величезна кількість тих, хто стоїть на таких глобалістичних позиціях, і кого українці починають вважати своїми. Це ж такі патріоти. А чому? А тому, що вони проти Москви. Тобто антимосковська риторика нібито робить друга українців. А це не так. Це далеко не так. Якщо крокодил з'їв твого ворога, це не означає, що крокодил твій друг. Це треба дуже добре запам'ятати. Надзвичайно добре запам'ятати. І от в рамках, знаходячись між молотом і наковальнею, маючи внутрішнього ворога, який співпрацює із одним зовнішнім Московією, і з іншими зовнішніми ворогами, нам в якийсь спосіб треба організуватись і створити свій світогляд. Певним чином оцей світогляд, він повинен бути таким цементоутворюючим. І цей світогляд, він повинен бути відмінним і від нав'язаного паразитарного московського міра, і від не менш виродженого так званого вільного суспільства, чи як хочете, так його називайте. В нас є свої цінності. От той світогляд, якого ми потребуємо, я називаю україноцентризмом. Він почав формуватися. Почав народжуватися він насправді з Тараса Шевченка. Всі, хто жили після Тараса Шевченка, вони насправді були мотивовані ним. Саме він задав цей тонус і отам я возвеличу тих рабів малих німих і на сторожі коло них поставлю слово. Якось так там сказано, можливо, я не зовсім точно використав цитату, але всі, хто були далі, і Донцов з його метафізикою, і Міхновський, і більш пізні автори, і Бульба-Боровець, і так далі, вони стоять на цих позиціях.
Але він до кінця не завершений. І тоді, коли писали ці всі великі українці, писали свої твори, свої роздуми, в той час ще не було всіх загроз. Відкритого суспільства як такого не було. Економіка працювала інакше. Не було виродженої природи грошей, гроші не були товаром, мали забезпечення тим же ж самим золотом чи чимось іншим цінним. Не були товаром, не були токсичними. Ну, це окрема тема, яка також у нас достатньо табуйована в інформаційному просторі, але раніше чи пізніше наше людство, наша людська цивілізація повинна пережити дуже глибокі економічні кризи. Про що писав і Римський клуб, про що писав нобелівський лауреат з економіки Джозеф Стігліц, якого я люблю цитувати. Він, власне, на цю природу грошей дуже глибоко аналізує. Об'єктивно, ті, хто формували український світогляд тоді, вони просто ще цих викликів не бачили, тому не могли дати на них відповідь. Те, в яких умовах ми живемо зараз, одним із наших завдань, одним із своїх завдань, я бачу формування цього україноцентричного світогляду. І саме справжня, правдива українська історія має бути написана на засадах україноцентризму, на засадах, які будуть максимально сприяти збереженню українського народу, його самоідентифікації, його відтворення в часі і просторі, і його домінування на своїх етнічних землях. На землях, які подаровані нам Творцем і вибороні нашими предками і нашими славетними теперішніми воїнами. Кров людська не водиця, а українська кров, свята українська кров, пролита заради збереження святої української землі, яку різні виродки виставили на розпродаж і зараз торгують нею під час війни, ми не можемо допустити, щоб їхні кінцеві результати було досягнуто. Ми мусимо зберегти себе. І тому оцей світогляд україноцентризму нам критично необхідний. Зрештою, всі свої відео, навіть коли я рефлексую на якісь поточні новини, я стараюся супроводжувати роздумами навколо цієї теми, тому що світогляд – це не є щось, що ти можеш описати отам двома-трьома абзацами. Це певний спосіб мислення, це певна усталеність цінностей, зв'язків між ними, уявлень про те, як побудовані держави, як побудовані імперії, що таке народ, що лежить в основі народу. Адже ж в нас в основі народу взагалі забрали етнічну складову, генетичну складову. Народ на родах заснований, кровноспорідненість. В нас це забрали. І говорять нам про самоідентифікацію, про імперії і так далі, не розповідаючи навіть, що таке держава. От нібито всі розуміють, що таке держава, а як вона виникала?
Нехай розкажуть ці маніпулятори високого рівня. Просто для того, щоб їх читати, тих маніпуляторів, самому треба розвиватися і досягнути до певного рівня, і тоді вони стають для тебе зрозумілими. Це те, що я постарався передати в цьому відео, воно світоглядно утворююче, воно складне місцями. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Якщо ви відчуваєте ті всі речі, про які я кажу, будь ласка, напишіть мені про це в коментарях. Ви в такий спосіб допоможете інформаційному просуванню, але насправді от в таких темах відчувати зворотній зв'язок від вас, це мене особисто дуже сильно мотивує. Тому що наша поразка на світоглядному рівні війни зробила можливою насправді фізичний рівень війни, зробила можливою нашу поразку на економічному рівні війни, де нас зараз розграбовують, трансформують в сировинний придаток, і навіть нас, українців, зробили сировинним придатком чужих економік. Людей зробили сировинним придатком. А людина має бути цінністю, найвищою цінністю. Але це не тема сьогоднішнього відео. Мені важливий цей зворотній зв'язок. Якщо ви бачите якісь речі, на які треба додатково звернути увагу, зняти відео саме в ключі таких світоглядних контекстів, то, будь ласка, вкажіть мені це в коментарях. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Власне, в нашій газеті Сурма ми стараємось подавати такі україноцентричні акценти, і щоб в читачів впродовж тривалого проміжку часу формувати саме україноцентричний світогляд. Це і є насправді найцінніше в цій діяльності, діяльності, яка називається журналістською, хоча я не вважаю, що я є журналістом, попри те, що я є головним редактором газети. Але це інша тема. От світоглядно утворююча функція, вона надважлива. Читайте маніфест руху «Українська сила». Ми постаралися в маніфесті подати певні ключові акценти стосовно того, що відбувається. Розділяйте цінності, засади та бачення України майбутнього. Пишіть нам за вказаними контактами, виходьте з нами на зв'язок, будемо гуртуватися для будівництва України майбутнього. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.